Основа прямої призми – ромб зі стороною А та гострим кутом альфа. Більша діагональ призми утворює з площиною основи кут Б та знайти цю діагональ призми. Спочатку побудуємо пряму призму, в основі якої є ромб. Що ми знаємо взагалі про ромб? Всі сторони ромба рівні. Отже, можна сказати ось так. Тут і тут однакові. Позначимо їх буквою А. Гострим кутом альфа. Ось гострий кут основи альфа. Більша діагональ призми утворює з площиною основи кут бета. Отже, це у нас буде кут бета. І знайти діагональ цієї призми. Звичайно, запишемо дано. Відома призма, в основі лежить ромб. Розписуємо, що сторони дорівнюють А, гострий кут основи, тобто ромба дорівнює альфа, і кут між діагональю більшою всієї призми та основою призми дорівнює бета. А це 1, це є більша діагональ. Знайти цю діагональ. Спочатку пропоную розглянути трикутник. Зараз вам його виділю. Ось. Ось цей трикутничок. Тому що ми багато всього знаємо про прямокутний трикутник. Так, це прямий кут, позначу центром О. Тобто розглянемо трикутник АДО. ДО дорівнює 90 градусів. Цей кут альфа я поділю на 2. Бачите, альфа на 2. І в мене є гіпотенуза, кут, і мені треба знайти прилеглий катет до кута. Тоді скористаємося косинусом. Косинус альфа на 2 дорівнює відношення прилеглого катета, ось прилеглий катет АО до гіпотенузи АД. Нам треба знайти, тобто виразити звідси АО. Для цього АД ми множимо на косинус альфа на 2. АД має довжину А. Тоді зразу пишу А на косинус альфа на 2. Так. Тоді вся довжина діагоналі АС в два рази більше. Тоді 2А косинус альфа на 2. І, звичайно, підпишемо. Так. Ось, бачите, 2А косинус альфа на 2 – це вся діагональ АС. Тепер я можу розглянути Трикутничок, зараз вам його виділю. Він також прямокутний. Використовуючи, знаю довжину всієї діагоналі. Шукаємо А1С. Тут прямий кут А. Тут, звичайно, бета. Розглянемо трикутник А, А1С. В ньому кут А 90 градусів. Тобто в нас є прилеглий катет вже до кута Б. Зараз його тут позначу. Бета ось наш. Прилеглий катет, кут бета, знайти гіпотенузу. Тобто знову треба скористатися косинусом. Косинус бета дорівнює АС поділити на А1С1. Звідси треба виразити А1С1. Тоді АС ось, АС це є ось це значення, то це все значення треба поділити на косинус бета або помножити на одиницю, поділену на косинус бета. Звичайно, чисельники перемножаємо і знаменник переписуємо. Скоротити тут нічого неможливо. Це і є така довжина нашої діагоналі. Все розв'язано.